Всім привітики, Karisha на зв'язку. Приготуйте свої очі, бо в нас мега красива розпаковка сумочки від KatySoho. Дуже давно її хотіла, тож мрії збуваються. Запакована вона достатньо добре, тому в дорозі нічого не вимаститься і точно не подряпається. Я вирішила взяти її у коричнево-білому кольорі, так як це просто база в моєму гардеробі. У сумочці є всього чотири розділи, два звичайних, один на застібці та інший як потаємний, тому вона доволі містка. Ну і звичайно ж легендарне лого KatySoho. І в комплекті до сумочки також йшли два прекрасних ремінці, один білий з золотою цепочкою та другий м'якенький з щільної тканини, який просто вкрав моє сердечко. Одягаю ремінці, щоб наглядно показати, як вони ідеально підходять до сумочки, бо кожен виглядає оригінально по-своєму. А тепер давайте я покажу, як вона гарно виглядає при носінні. Тут фокус мені сказав пока, але можна зробити вигляд, що все-таки має бути. Коротше кажучи, окремий вайб. А чи є у вас улюблена сумочка? Пишіть обов'язково в коментарі.